Правильна заміна оливи на спортбайки. Прогріваємо до робочої температури. Відкручуємо пробку, що знаходиться в піддоні. Викручуємо масляний фільтр. Ось так виглядає стара невідома рідина. Беремо новий фільтр та ставимо його на своє місце. Резиночка вже змазана із заводу. Заливаю Bardahl X T C десять W п'ятдесят. Це повністю синтетична олива, створена для спортивної їзди та високих обертів. Завдяки технології Polar Plus і Full Rain C шістдесят вона створює тришаровий захист двигуна. Зменшує тертя та знос. Температура, оберти, навантаження – все по барабану. Мотор працює чітко і плавно. Перевірено на трекі і тепер в моєму гаражі. Тому заливаємо її в ось цей двигун.